Хмельницький ліцей ІІ-ІІІ ступенів Хмельницької обласної ради – це храм науки, колиска доброти й любові, місце народження ідей і талантів.
Ліцей – це особлива атмосфера пошуку, дерзання, творчості, свої закони і традиції.
Це одна велика дружня родина, наступність поколінь. Ми різні за віком, характером та інтересами, та в усіх є те спільне, що об'єднувало завжди. Це наша домівка, рідний ліцей.
Цьогоріч нашому закладу виповнюється 30 років.
Скільки всього сплелось докупи: минуле, сучасне, майбутнє.
Ювілейна дата надихнула нас вирушити у своєрідну мандрівку крізь час.
Крізь події, імена та долі.
Крізь минуле, майбутнє.
сучасне, Отож, вирушаймо.
Свою історію ліцей розпочав писати ще в 90-ті роки.
Дата заснування – 26 липня 1993.
Відкриття ліцею мало на меті підготовку випускників до вступу у вищі навчальні заклади та забезпечення області високопрофесійними кадрами в різних сферах народного господарства.
Далі розпочався складний і тернистий шлях становлення і розвитку ліцею як закладу нового типу. Не один раз перед колективом поставало питання: бути чи не бути. Довгий час ліцей жив без свого приміщення, орендуючи територію інших закладів.
Першим директором ліцею було призначено Наталію Володимирівну Жолобок. Вона була біля колиски створення закладу, робила все, аби учні та педагоги відчували себе єдиною дружньою родиною. Уміла дібрати ключик до людських сердець, як ніхто інший, підтримати, зрозуміти, окрилити, надихнути.
До ліцею прийшли педагоги-ентузіасти, яких захопила можливість працювати творчо, за власними програмами, запроваджувати альтернативні методи навчання, творити нову філософію освіти.
Також прийшла до закладу здібна обдарована молодь, яка бажала вчитись, жити й працювати для розбудови своєї держави, нової України, сильної і незалежної.
Труднощі загартовували, педагоги опановували нові технології, ліцеїсти посідали призові місця на олімпіадах, конкурсах, турнірах, інтелектуальних змаганнях різних рівнів.
З самого початку ліцей був багатопрофільним закладом. З роками профілі навчання змінювалися відповідно до суспільного запиту.
Зацікавлення ліцеїстів у знаннях, бажання подискутувати, заглибитись у таїну слова, спробувати себе в поезії, журналістиці, у перекладі, у наукових дослідженнях Спонукали до нових творчих пошуків.
Було створено перше наукове товариство, відвідано перші лекції в рамках МАН України при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Проведено успішний захист перших наукових робіт на обласному та всеукраїнському конкурсах.
З метою поглиблення знань з профільних дисциплін ліцей укладав угоди з вищими навчальними закладами. Викладачі вишів читали лекції, викладали окремі курси, сприяли підготовці до олімпіад, керували науково-пошуковою роботою учнів.
Широкі світоглядні позиції ліцеїстів, їх висока національна свідомість формувались не тільки на уроках у ліцеї, але й у дискусійних клубах міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта», у співпраці з обласним архівом, музеями міста, з обласною науковою, юнацькою та іншими бібліотеками, під час зустрічей з відомими й талановитими людьми Хмельниччини.
З 1998 року ліцей очолювала Валентина Миколаївна Павлишина. Вона гідно продовжила справу своєї попередниці. Людина, яка намагалася в усе вносити гармонію, бо ліцей – її дім. Валентина Миколаївна приклала багато зусиль для того, аби заклад отримав власне приміщення.
З 2012 року ліцей очолив Юрій Іванович Курманський, досвідчений управлінець, керівник нової генерації, за плечима якого понад 40 років педагогічного досвіду. Працюючи багато років в освіті на керівних посадах, він, як ніхто інший, розуміє проблеми сучасної школи та знає шляхи їх вирішення. Наш директор – вмілий господарник, фінансист, дипломат, психолог і цілитель дитячих душ. Як без першої скрипки не звучить в унісон мелодія оркестру, так без директора не буде працювати школа. У наш час директор ліцею є ключовим гравцем на освітньому полі. Саме тому творчий колектив педагогів, очолений Юрієм Івановичем Курманським, працює як єдиний злагоджений механізм.
Життя вирує в нашому ліцеї. Він працює зранку і до вечора.
Ліцей сьогодні – це предметні кабінети, комп'ютерні класи, STEM-лабораторія, сучасна бібліотека, спортивний зал, басейн, комфортний гуртожиток, затишна їдальня, медичний блок, актова зала.
Ліцеїсти мають можливість розвивати свої таланти, творчість і у позаурочний час. Гуртки, спортивні секції роблять їх дозвілля змістовним.
Іногородні учні мають можливість проживати в гуртожитку, забезпечені п'ятиразовим харчуванням, медичним обслуговуванням.
В умовах ліцею ми створили своєрідне мікросуспільство. Маємо свою емблему, прапор та гімн ліцеїстів, слова і музику до якого написав народний артист України, подільський композитор Микола Балема.
Учні на святковій лінійці до Дня знань складають клятву ліцеїста.
Закон, яким керуємося – статут ліцею.
Сьогодні у ліцеї навчається 344 учні. З ними працює педагогічний колектив у складі 58 педагогів, з яких 43 спеціаліста вищої категорії, 18 вчителів-методистів, 10 старших учителів, 3 старших вихователів, 9 відмінників освіти, 3 заслужених вчителів України, 4 викладачі вищих навчальних закладів, кандидати математичних, технічних, хімічних наук.
У нас створено максимально комфортні умови для якісного навчання та виховання. За роки роботи закладу ліцеїсти стали
переможцями та учасниками міжнародних олімпіад. Шелепюк Андрій з хімії, Тайвань, 2005 рік. Керівник – заслужений вчитель України Людмила Захарівна Семенюк.
Гончарук Альона з біології, Тайвань, 2011 рік. Вчитель Сергій Григорович Гусак.
Данішевський Андрій, срібний призер 7-го Кубку Європи з розв'язування логічних математичних задач. Франція, 2007 рік. Вчитель Ганна Станіславівна Смішко.
Паламар Назарій, фіналіст міжнародного конкурсу наукових проєктів США, 2013 рік. Вчитель Олексій Миколайович Діденко.
Жураковський Андрій, фінансовий геній, Всеукраїнська олімпіада, 2013 рік. Вчитель Раїса Іванівна Кулик.
Президентськими стипендіатами стали Кривов'яз Тетяна, 2010 рік, вчитель Алла Олександрівна Кліщ. Гончарук Альона, 2012 рік, вчитель Сергій Григорович Гусак. Глембоцький Владислав, 2013 рік, вчитель Ігор Володимирович Зозуля.
Традиційно команди ліцею брали участь і ставали переможцями всеукраїнських турнірів юних істориків місто Херсон, місто Запоріжжя, місто Суми, місто Чернівці, місто Славута, місто Кам'янець-Подільський, юних правознавців, місто Харків, юних біологів, місто Новоград-Сіверський, місто Житомир, місто Хмельницький, юних інформатиків, місто Херсон, юних географів, місто Комсомольськ.
За 30 років ліцеїсти стали переможцями всеукраїнських олімпіад четвертого етапу 42, третього етапу 556, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України третього етапу 55, другого етапу 525.
З 2012 року випускники результативно складають ЗНО, стають студентами вищих навчальних закладів України.
А ліцей входить у топ-200 кращих загальноосвітніх закладів України.
30 років бурхливого життя – це вже історія.
Історія – це дорога. У кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних єдиною справою.
Щорічно наш заклад працював, удосконалювався, оновлювався і доводив, що він є одним з кращих в Україні.
За всі роки існування на його рахунку багато добрих справ, славних традицій, а його випускники з року в рік примножують славу ліцею своїми досягненнями та успіхами в різних галузях наук, не тільки на теренах України, а й на міжнародному рівні.
Ліцеїст не назва, ліцеїст – ім'я, школа – коло друзів, а ліцей – сім'я. Ці слова Євгена Чорного, випускника філологічного профілю, передають усю суть створення, роботи й життя навчального закладу, назва якому Хмельницький ліцей ІІ-ІІІ ступенів Хмельницької обласної ради.